Друзі, перші про головне поїхали. Путін використовує переговори з адміністрацією Трампа як дозвіл на вбивство не лише українських солдатів, але й невинних чоловіків, жінок і дітей, яких він навмисно обирає мішенню у цивільних населених пунктах. Путін використовує переговори в Ер-Ріяді насамперед для того, щоб розширити свою війну проти України іншими засобами, включаючи диктування майбутніх вигідних для Москви Москви умов на полі бою, а також як відволікаючий маневр, щоб відвернути увагу від нарощення російських сил для можливого наступу влітку, зазначають кореспонденти The Hill. Кореспонденти також зазначають, що Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, не веде переговори за командою Путіна. Він капітулює перед ними аж до того, що дозволяє Путіну контролювати всі наративи мирних переговорів. Під час інтерв'ю з Такером Карлсоном Віткофф безумовно купився на позицію Путіна, що Росія має право на всі Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області, попри те, що контролює не жодну з них. Віткофф навряд чи діє як чесний посередник. Навпаки, часом складається враження, що Віткофф веде переговори від імені Кремля, вважають кореспонденти. Помилка команди Трампа і, зокрема, Віткоффа полягає у тому, що вони продовжують видавати Путіну ліцензію на вбивство українців, замість того, щоб наблизити Росію до всеосяжного припинення вогню. Команда Трампа свідомо чи ні створює умови для Путіна і його генералів для розширення війни в Україні. Його не цікавить шматок України. Він хоче її всю, стверджують кореспонденти. Недостатньо просто показати Путіну за стіл переговорів. Команда Трампа повинна вимагати від Росії негайного і всеосяжного припинення вогню і тим самим покласти край його ліцензії на вбивство і планам розширити війну цього літа. Підсумували у The Hill. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа Річарда Гренелл заявив, що ядерна зброя, яку Україна передала Р Ф відповідно до Будапештського меморандуму в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і так була російською, пише Петро Олещук, політолог, викладач К Н У імені Тараса Шевченка. Чому, власне, він вирішив про це згадати? Думаю, що ці слова – це поки що пристрілка. Річ у тім, що, судячи з усього, відносно адекватні люди в новій американській адміністрації, які відповідають за зовнішньополітичний блок, Волц та Рубіо, втрачають вплив та можуть втратити посади. Їм на заміну можуть прийти той самий Гренел. Торік перед виборами президента США його називали ймовірним кандидатом на пост державного секретаря. Але якщо це зовнішню політику будуть відповідати Трамп та Гренел, не важко здогадатися, до яких рішень це може призвести. Річ у тім, що якщо адміністрація Байдена намагалася отримати світовий порядок, який існував раніше, то адміністрація Трампа виходить з того, що немає нічого поганого в тому, що світовий порядок зруйновано. Давайте візьмемо участь у цьому процесі, а можемо навіть його очолити. В цьому сенсі можна згадати заяви щодо Канади. Трамп обіцяв, що у разі розширення США Канада стане п'ятдесят першим штатом, або Гренландія, яка, вочевидь, у такому задумі може стати п'ятдесят другим штатом. Для Трампістів. Припинення принципу територіальної цілісності та суверенітету, а також міжнародно визнаних кордонів нічого не означає. І врешті, якщо тим самим плануєш виступити агресором, який хоче анексувати чужі території, до тебе не повинно сильно хвилювати те, що хтось інший виступає агресором. Нагадаю, нещодавно представник команди Дональда Трампа Стівен Віткофф в інтерв'ю Такеру Карлсону вже заявив про те, що перешкодою для мирного врегулювання російсько-української війни є позиція України щодо Криму та ще чотирьох областей. І це все не просто приватна думка Віткоффа. Віце-президент США Джей Ді Венс також фактично підтвердив, що цю позицію поділяють в Білому домі, але є нюанс. Навіть серед конгресменів республіканців чи сенаторів республіканців існують різні підходи та бачення стосовно допомоги Україні. Не можна виключати, що у разі появи у адміністрації Трампа рішень, що ставитимуть під сумнів територіальну цілісність та суверенітет України, вони наштовхнуться на риторику, критику цих дій всередині самих США. Тож, виходячи з цього, команда сорок сьомого президента США заздалегідь відпрацьовують варіанти пояснення своїх дій та рішень для внутрішньої аудиторії власних виборців та політичних соратників. Умовно, якщо нова адміністрація Білого дому ставить під сумнів територіальну цілісність України, то у самих Штатах знайдуться політики, які говоритимуть, Україна віддала ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки з боку США, і тепер США від цих гарантій відмовляється. На це соратники Трампа будуть тиснути на те, що Будапештський меморандум – це щось несправжнє, казати, дивіться, у України немає ніякої зброї, не було, відповідно, у США немає ніяких зобов'язань перед нею. Тим чином, американська влада готує підґрунтя для того, щоб мати можливість відступити від принципу територіальної цілісності України. Втім, не забуваємо, що до консенсусу Конгресу внесено проєкт двопартійної резолюції, який передбачає, що США не повинні за жодних обставин визнавати будь-які територіальні зміни України. Тому можна припустити, що в Конгресі у питанні територіальних втрат можуть точитися доволі серйозні дебати, але стратегія адміністрації Трампа в такому випадку може бути проста: на поверхню знову дістануть тему ядерного залякування. Нещодавно очільник Ц Р У Джон Редкліф, виступаючи в Конгресі, вже повернувся до питання ядерної загрози, заявивши, що Р Ф може завдати ядерного удару по Україні. Логіка проста: в намаганні будь-що якнайшвидше укласти мирну угоду, вони будуть істерично волати про загрозу Третьої світової ядерної війни в Раді, якщо США не погодяться на територіальні вимоги Путіна. І, мовляв, той, хто чіпляється за Будапештський меморандум, це той, хто хоче війни, а далі вже як вийде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.